Добрий вечір! Сьогодні я даю рецепт кабачкових бургерів для мого чоловіка. Нарізаємо кабачок шайбами. Шайби складаємо в стопки. Беремо <clears throat> 3 столові ложки вершкового масла або оливкового масла, додаємо сіль, чорний перець, копчену паприку пів чайної ложечки, потерти один зубчик чеснику. Добре все розмішуємо і робимо маринад. На столі <clears throat> розкриваємо кульочок і змащуємо пензликом кожний кружочок кабачка і складаємо в цей пакетик. Пакетик трясемо, і нехай так кабачки маринуються в пакетику. Розігріваємо пательню на середньому вогні. Наливаємо туди рослинну олію, нарізаємо зелену цибулю, кріп, беремо <clears throat> два крупних куриних яйця і вбиваємо в миску, солимо і розмішуємо. Додаємо зелень і все добре мішаємо. Виходить така суміш. У суміш натираємо один зубчик чесника, мішаємо. Додаємо 4 столові ложки паніровочних сухарів. Дістаємо замариновані кабачки. Рослинна олія вже нагрілася. Руками змащуємо кабачки в суміші, а можна виделкою. Якщо суміш дуже густа, додайте трохи води. Натираємо на мілкій терці 80 грамів сиру. Додаємо один зубчик чеснику, порізаний кріп і майонезу 2 столові ложки або сметани. Прованські трави за бажанням. Ріжемо помідор на кільця. Кабачки в нас піджарились. Нехай стечуть на серветці. Викладаємо кільце кабачка, хай трохи вистигне. На нього намазка, потім кружечок помідору, а зверху знову кільце кабачка. Всім смачного!